Алілуя, алілуя, вітаю вас, народ Божий. Алілуя. Ісус Христос, Він Господь. І Він цьому не змінюється. Ісус Христос, Господь навіки. Чому Він Господь? Тому що Він переміг смерть. Він переміг прокляття. Він воскрес. Він живий. І Він дає життя. Кожен, хто вірує, що Ісус, то Христос, той від Бога народжується. Тому Він Господь. Він Господь, хто дає духовне життя людям. Він Господь Целитель, тому що Він зцілює. Він взяв на себе всі наші хвороби. Він той, хто відкупив нас від прокляття, духовної смерті, хвороб і нищети. Тому Він Господь, той, хто дає забезпечення, той, хто зцілює, той, хто дає духовне життя, той, хто приводить нас до Бога. Біблія говорить, ніхто не може прийти до Бога Отця, як тільки через Ісуса Христа. Ісус відкриває нам Бога Отця. Він Господь, тому Він дав нам Духа Святого. Алілуя! Він Господь, тому Він голова церкви. Церква є тіло Його. Тому Ісус Христос Господь, і Він не може цьому змінитися. Він не може сьогодні перестати бути Господом, головою церкви. Він не може перестати бути сьогодні Господом любові Божої, благословіння, милості Божої. Алілуя! Будь-яка людина сьогодні може народитися згори. Тому будь-яка людина сьогодні може прийняти Ісуса Христа як свого Господа Спасителя, тобто народитися згори. Будь-яка людина може прийняти зцілення від Господа, від Бога Отця через Ісуса Христа. Біблія таки говорить, що Бог Отець може виконати будь-яке наше прохання во ім'я Ісуса. Тобто не в моє ім'я, не в ім'я якоїсь людини, во ім'я Ісуса. Бог може восполнити будь-яку нашу потребу по багатству своєму в славі Христом Ісусом, Господом Христом Ісусом. Но річ в тому, що Ісус Христос, Він Господь, але Він не змушує людей прийняти Його. У будь-якої людини є право вибору на цій землі. Так же само, як ми приймаємо Ісуса Христа як свого Спасителя, народжуємо згори. Ми говоримо: Ісус Христос, Ти мій Господь Спаситель, Ти відкупив мене від прокляття. Я приймаю Тебе як свого Господа. Так же само ми приймаємо як Господа Цілителя. Ми говоримо: Ісус Христос, Ти мій Господь Цілитель, Ти мій Господь Захисник, Ти мій Господь Забезпечитель. Ми робимо вибір, основуючись на Слові Божому, основуючись на вірі, яка є в нашому серці. А віра від Слова, від обітниць Божих.
Алілуя! Так, Він не змушує, Бог не змушує нікого прийняти Ісуса Христа як свого Господа. Бог не змушує нікого жити по Його Слову. Бог не оказує тиск на людей. У людей є право вибору. Так, Бог Отець нікого не змушує сьогодні прийняти Ісуса Христа як свого Господа. Уявіть, Він полюбив людей, Бог Отець, Він віддав Сина Свого. Ісус був на цій землі, помер за наші гріхи, воскрес для нашого виправдання. Праведність доступна для будь-якої людини. Бог хоче допомагати людям, Бог хоче бути з людьми. І Він не змушує людей це прийняти. Ми робимо свій вибір. І коли ми народжуємо згори, то далі ми теж живемо по своєму вибору. Ми вибираємо любити Бога. От про що я хочу сьогодні сказати. Да, Бог нас любить. Но Біблія також говорить про нашу любов до Бога. І це наш вибір дітей Божих, народжених згори. Біблія таке говорить, будемо любити Його, Бога Отця, Ісуса Христа, тому що Він перший нас полюбив. Ісус говорить, якщо ми любимо Його, то ми будемо виконувати Його заповіді. Тобто, видите, є любов до Бога, є наша любов до Бога Отця, до Господа Ісуса Христа. І перш за все, це дійсно виконувати заповіді Ісуса, руководствуватися Словом. Біблія таке говорить, що любов до Бога – це коли ми приймаємо рішення, основуючись на Його Слові. Коли ми руководствуємося Його Словом, керуємося Його Словом, коли ми свою волю ставимо під волю Слова Божого, вибираючи Слово Боже як свою волю, знаючи, що це воля Отця, це є любов до Бога. І також любов до Бога. Біблія нам говорить, ніхто двом панам служити не може, бо або одного зненавидить, а другого буде любити, або буде триматись одного, а другого знехтує. Не можете Богові служити й мамоні. Бачите? В цьому вислові Ісуса ми можемо побачити, що любов до Бога – це служіння Богу. Алілуя! Служити Богу, Біблія говорить, Господу служіть. Біблія говорить, служіть Господу в святості. Воля Божа є освячення ваше. Без святості ніхто не побачить Господа.
Святість, освячення – це образ життя. Любов до Бога, служіння Богу – це наша святість. Да, є конкретне служіння Богу. Служити Богу, якщо так конкретно брати, ціленаправленно, щоб чітко це виділити, служіння Богу – це молитися за людей, це проповідувати Євангеліє і це поклонятися Богу в своєму серці і своїми устами, тобто співати Йому пісні хвали, поклоніння. Можемо сказати, це служіння Богу. Все інше, да, це служіння людям. Ну, Біблія говорить, що любить Бога – це служити Йому в святості. Тобто служити в святості – це означає відділяти себе від зла. Шаг за шагом, шаг за шагом відділяти себе від зла, не мислити зло, не робити зло, не бажати зло. Біблія говорить, нема нічого спільного між віруючим і невірством. Нема нічого спільного між любов'ю і страхом. Нема нічого спільного між тілом Христовим і будь-якою іншою організацією. Це не означає, що ми не общаємося з людьми, це означає, що у нас з цим нема нічого спільного. Це не є наш образ життя, це не є наша основа. Тобто те, що пропонує нам цей світ, похотливості, гріх, беззаконня, інші методи, як що можна щось заробити, придбати, це не є наше основання як християн, як дітей Божих. Тому ми ведемо освячений образ життя. Біблія говорить задягнутися в любов, яка є совокупність досконалості. Любов Божа, яка є в нашому дусі, святість Божа, яка є в нашому дусі, світло Боже, яке є в нашому дусі, духовна природа, яка є в нашому дусі, вона повинна вийти наружу через наші слова і вчинки. Оце і є наша освячена, наша святість, наші слова і вчинки. Не доторкайтесь до нечистого, щоб не осквернитися, Біблія говорить. Не доторкайтесь до нечистого, щоб не осквернитися. Що нечисто? Нечисто – це гріх, це подлість, це непрощення, гордість, похотливість, блуд, нечистота, да? Галатів 5 розділ. Осквернитися – це бути непригодним, це бути як грязь, попираємо, це бути сіллю, яка не має собі сили бути соленою. Осквернитися – це означає огорчати Духа Святого, жити по плоті, як інші люди, які не знають Христа, які отвергають Христа.
Тому служіння Богу – це любов до Бога. І це освячення, це святий образ життя. Не треба плутати. Праведність – це дар, а праведний образ життя – це образ життя. Коли ти народився від Бога, ти в дусі став святим. А святість – це образ життя, освячення – це образ життя. Слава Божа, вона не проявляється просто так. Помазання Боже, сила Божа, дари Духа Святого, вони не проявляються просто так, як ми захочемо. Захотів – включив, захотів – виключив. Якщо хтось каже, я постійно ходжу в славі Божій, в помазанні, в дарах Духа. Якщо ти так говориш, то тоді тобі постійно треба служити людям. Тобі постійно, 24 часа в сутки, дійсно треба молитися за людей, говорити слово, поклонятися Богу. Тобто щось робити постійно для людей, щоб проявлявся Дух Святий, щоб слава Божа вона касалася і тебе, і інших людей. Ну, без святості цього не буде. Бог не проявляє себе через нечисте, через сквернослов'я, через злобу, непрощення. Тому освячення – це дуже важливо сьогодні для нас. Про це треба говорити стільки, скільки ми говоримо про те, що Бог нас любить. Бог нас любить, незважаючи на те, що ми робимо, да, амінь. Но є наша любов до Бога. Це коли ми керуємося Його Словом, це коли ми служимо Йому святостю, освяченням. Во ім'я Ісуса. Амінь.